Кауріта. А то що таке? Ти куди ручки тянеш?
Стаканчик. Ау!
Багато не буває.
Опять эти козы. Мне больше понравились.
Це вівці святого Якова. Що не святі, я не понимаю. Ну, у него четыре рога. Такой. Раз. Шерсть. Може, і сонце поняв. Які ялини гарні. Тільки я. Ну, тіло.
У меня телефон кусает, чувак.
Може, цього треба. Каков? Ну, типу, є. Не дивись, чи не табук, вони багаті.
Вони зайцы.
Тетя, хороший хлопчик, дівчинка.
А, так они такие есть.
Походу, просто прижимаю туш. Тут такі є, такі є. А, їди нема, не підходить.
Какие у них рога приколюшные.
О, які ті мохнята. Мохнята. Це хто? Це рацька вівча.
Даєш маленькому? Даєш маленькому?
Так, обережно, тварина може вдарити. Пішли на вам дивитися. Ой, яке яйце прикольне. Це альпака.
Я боюсь, она в мене харкне.
Альпаки не харкають.
Да? Лама харкает?
Да. Да.
Ну ладно, я тебе верю.
Короче, не вір. Не сиди. Він модний, у нього кудряшки є. Ну все, можемо йти, тут уже троє. Пошли.
Это офигеть, вот, да, там вот 35.
Я видео. А я
тебе говорю. Это ж капец, там еще и Бэмби бегают. Бэмби. Это блинчики.
Які гарні. Бачили?
Такого я первый раз почти. Ну, второй, ладно.
Страусі. Ти мене не цапнеш, дорогой? Я його погладила, у нього таке, у нього таке Я відео знімаю.
Офигеть, они стрёмные. Фоткай их, у меня телефон выключился.
У них таке перышко м'ягеньке.
Что они говорят нам?